Браття, ми знаємо, що все, що закон говорить тим, які під законом, говорить, щоб усякі уста замовкли і щоб увесь світ визнав себе винним перед Богом, бо ніхто не оправдається перед ним ділами закону, законом бо гріх пізнається. Тепер же без закону явилася Божа справедливість, засвідчена законом і пророками, справедливість Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема різниці. Всі бо згрішили й позбавлені слави Божої і оправдуються даром Його ласкою, що через відкуплення в Ісусі Христі, якого видав Бог як жертву примирення в Його крові через віру, щоб виявити свою справедливість, відпущення гріхів колишніх, за час довготерпіння Божого, щоб виявити свою справедливість за нинішнього часу, щоб Він був справедливий і оправдував того, хто вірує в Ісуса.